Ось. Незацікавлена особа. Зупинила чоловіка, чоловік каже, номерний знак протертий. Так, видно, не видно?
Ну, та трохи про те.
Ну так трохи чи протерти, видно знак?
Ну, та я трохи ви- та видно, але я так, мені треба окулярів, мені треба окулярів, я так.
З двадцяти метрів, з двадцяти, двадцяти метрів видно?
Хлопці, ви що чоловіка, ви, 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 ви показуєте докази, ти, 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 ти роз'їхалися, показуєте мені нормальну причину зупинки моєї, ти все, та я вам показав, ти поїхали.
Ні.
Та й каже, що ви мені показуєте, що знак не протертий, ну, може...
Дивіться, ви включили камеру, ви хочете зараз що, що комусь розказувати?
Я хочу, щоб ви мені, щоб мені назвали причину моєї зупинки.
У вас немає, у вас... Я вам причину зупинки вже третій раз говорю.
Ну, а я вам кажу, що в мене нормальний знак. Ну, погодні умови зараз є, може десь знак грязний.
Третій раз вам говорю. Я буду Ну, пройдіть, вийдіть.
Я що, маю ставати через двадцять метрів, через двадцять метрів е, знак протирати, чи що?
Вийдіть, будь ласка, зніміть номерний знак і тоді сідайте. Він не забруднений.
А?
Він затертий. Затертий.
Ну, значить, поміняємо раз затертий.
Це незалежно від незалежно.
Ну, поміняємо, значить, затертий, ну.
Ну, то поміняєте, ну то покажіть, будь ласка, свої військово-облікові, посвідчення водія, поїхали у вас в нормі і їдьте собі щасливо, я вас штрафувати не буду. Просто поміняйте.
Ну, ви мене зупинили е, за що? За те, що, за то...
За порушення правил дорожнього руху, а саме технічна, технічна несправність транспортного засобу.
Я, що саме порушив? Ні, в мене технічної несправності немає.
Як немає? Якщо у вас номерний, номерний знак протертий, це вже є технічна несправність.
Отак немає. Ну, нормальний знак, нормальний знак.
Згідно, згідно статті сто двадцять... Е,
У мене є, хлопці, у мене є нормальний знак.
так, так.
Нормальний знак, який, який є, який є на, на машині.
Не дивіться, у нас нормальний знак. У нас чітко видно. Де він, давайте не будемо, давайте не будемо з дурною спорити і це.
Ну, у вас, може, машина новіша, вам дали машину новішу, а я купив, а я яку маю, таку маю. Ну, так давайте не будемо дурною спорити.
З двадцяти метрів наш номерний знак видно чітко.
Та.
Ваш номерний знак протертий. Ми вам про це повідомляємо, що у вас номерний знак.
Ну, вас, хлопці, я на цій машині їжджу кожен день.
Тому і тому
І нікому він не протертий, вам протертий. Ви просто вирішили зупинити і домахатися за, за це.
чого домахати?
Все у нас є, все у нас є.
Вас, вас, вам хтось говорить, що вас буде хтось штрафувати чи ще щось?
Ну, та ви не маєте за що мене штрафувати, через то мене не можете штрафувати.
Військово-обліково, вас просто військово-обліково?
Все у мене є і військово-обліковий запит.
Ну то покажіть, і все.
По-перше, чоловік, який без форми, без нічого, хто це такий є?
Я вам пред'явив, представив своє посвідчення.
Ну вам посвідчення показав.
Ну, ти що, що ви представили? Ви можна...
Вам пояснюю, ви все законно зробили, що?
Та не кричіть на мене, не кричіть на мене.
Шановний, я вас я вам не поліцейський, що буду себе одразу розказувати. Я вас, я вас питаю, пред'явіть, будь ласка, документи, які засвідчують вашу особу, перевірка військово-облікових документів.
Ви чого на мене кричите?
Є у вас документи, покажіть, будь ласка.
Є. Ну, а я що маю продивляти документ?
Я вам три рази пред'явив документ, який засвідчує мою особу. А ви пред'явіть, будь ласка, ваш документ.
Та не кричіть на мене. Чого ви кричите?
Я не глухий, я глухий і контужений, я так можу кричати.
Ну, ви на мене не кричіть, хлопці.
Документи, пред'явіть, будь ласка, документи.
Ні, нічого не будемо показувати.
Ні, зараз викликаємо наряд сюди, ви
Та викликайте наряд сюди, викликайте наряд. Блядь. Ні, я буду без форми прийшов, ти, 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 ти мені показує цей.
Франківську їздять і без спорту.
Та в Франківську не собі їздять без форми, хлопці.
На збірні їздять.
Ваші ваші документи.
Вася, закрий двері. Закрий двері, Вася.
Ваші документи. Я також буду, я також буду так само знімати вас на камеру.
Двері закрийте, не ломіться в машину. Не ломіться в машину.
Як ви відмовляєтеся подати документи.
Ніхто вас нічого не відмовляється.
Я вам так само буду знімати вас на камеру, як ви мене знімаєте.
Знімайте.
Пишіть документи та їдете щасливо, якщо у вас все норм.
Все в нормі, хлопці.
Для чого, для чого тих відео дурних? Я не розумію. Номерний знак поміняйте, знаєте.
Представляюся, старший сержант Гринчик, військовий патруль.
О, ну покажіть, покажіть мені або
Вон ваше, вон моє посвідчення.
А чому ви без форми їздите?
І мо- моє питання, моє, мені форму дозволяє.
Та ви їздите між людьми, ви їздите між людьми.
Я вам поясню, я, я що, що погано це приїду, чи, чи грязний, що?
Ну ви чого без форми їздите? Чого ви без форми їздите?
Це є приказ Бога на час виконувати.
Який приказ? Показуйте приказ.
Хто ви такі, хто ви такі, щоб мене перевіряти по формі?
Показуйте приказ. Я громадянин України.
Я вам пояснив посвідчення.
Я є громадянин України.
Я так само громадянин, я є військовий. І так я вам, я вам показав посвідчення.
Покажіть, що ви є, де є, де ви є. Покажіть мені форму, що ви військовий.
Я вам так, я вам показав форму, я вам де форма засвідчує особу, а особа посвідчення і військовий квиток.
Покажіть форму. А що за свідчення? Ну а як ви собі, ви собі приїхали собі просто собі з посвідченням чи що?
Так, так, я просто поїхав собі.
А як ви так маєте? Ви не маєте права так їхати.
Маю право, не маю.
Ні, не маєте.
Покажете посвідчення ваше.
Закрийте двері.
Покажете посвідчення ваше.
Двері закрийте, Вась, закрий двері.
Я не, не збираюся нічого закривати. От чоловік відмовляється, закриває передо мною двері, відмовляється подати документи, а не військово-облікові.
Двері закрийте. Нічого чоловік не відмовляється. Багатодітний.
е,
Ваші документи, пане.
Київ.
Військовий квиток в воєнкоматі подав на відстрочку.
Бронювання відстрочки, що у вас є?
Відстро...
Багатодітного батька. Ну покажіть, на підставі чого ви робите відстрочку.
Відстрочку роблю. От я здав військовий квиток, в військкоматі мені дали в п'ятнадцятому, в п'ятнадцятому кабінеті. На двадцять перше число буду йти відправляти відстрочку.
Блять. Ти, бо я то знімаю.
Згідно по чому відстрочку то є.
Все?
Мама цей, інвалід другої групи, брат, брат інвалід третьої.
Сьомий, сьомий, сімнадцятий, сьомий рік, сімнадцять три.
Я всі документи здав.
Добре, у вас що? У вас що, пан?
Я вже все на пенсію.
Все добре?
Так, у вас все нормально.
Скільки вам Бог
Та в нього теж все нормально.
Я не знаю.
Пасажирів все нормально.
Та все нормально просто. Як людина, блядь, без форми розказує, що він, що він цей, блядь.
Ну, добре, дякую. Не він цей.
Військовий.
А, він, він, він,
Можу їхати?
не водій взагалі.
Можу їхати?
Права, може чоловіка права взагалі немає.
Документи маєте?
Маю.
Може не водій чоловік.
Можу їхати?
Маєте?
Є.
Є, маєте. Добре. Там пасажирів все норм, так?
Все норма. Дякую.
Для чого?
Ну, він має право.
Він має право.